Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Я вже так кажу пошепки, тому що вже дуже-дуже багато часу і мої сусіди, напевно, слухають, слухають. І я нарешті зрозуміла, звідки вони, з Молдови. Ось. Хоча прізвище чоловіка дуже-дуже українське, прям таке українське, що прям окей. Так от, ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Дякую, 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 дівчата, хлопці, дякую, що ви мене чуєте. Так, я хотіла продовжити тему, де живе італієць, тому що я не все сказала, потрібно писати план. От, потрібно писати план, я начебто все написала, що хочу сьогодні сказати вам. Ну, сподіваюся, що не забуду. Це в нас буде вже яка частина? Шоста, п'ята. Ну, потім підпишу, яка буде частина. І в попередній серії ми з вами говорили про те, чому італійці на сайтах знайомств брешуть, пишуть неправду, де вони живуть. От. Ми говорили саме про таких італійців. Тому, дівчата, якщо у вас, наприклад, чоловіки, як ви пишете мені, дуже такі хороші, дуже от такі от прям, куди там, яке відношення це має до теми лекції попередньої? Яке відношення? Ну навіщо ви мені пишете про своїх чоловіків? Це вам здається, що він у вас там ось такий, от раз такий. А інша б на нього глянула і сказала, та тьху, ваш чоловік сидить на сайтах знайомств. Ваш чоловік бреше в анкеті на сайті знайомств іншим жінкам, дівчатам, де він живе, з ким він живе. Ні, і слава Богу, яке ваш чоловік має відношення до теми минулої лекції? Чого ви мені про них пишете? Насправді ви не знаєте, які у вас чоловіки. Ви не можете знати його думки, хто йому подобається, хто йому не подобається, чого він з вами живе. Знаєте, ще в Україні в мене були дві подруги. Ми всі закінчили юрфак, і одна наша подруга, ми вдвох працювали, значить, в одній фірмі, а одна наша подруга, вона в державному секторі, значить, працювала, теж юристом. І ось вона дуже часто любила нас повчати, тому що я і моя подруга, ми були розлучені, в нас були діти маленькі, і, знаєте, нас це об'єднувало якось. От. А наша третя подруга, в неї був чоловік, двоє дітей. І вона всім, от на кожному, от знаєте, кроці розповідала, який в неї супер чоловік.
І от Бог все бачить, все бачить Бог. От мені такого чоловіка послав. І двоє діток, і сім'янин він такий добрий. От, і все в сім'ю, і всі гроші в сім'ю, і як мене кохає. А ви, дівчата, все не одружені, все вона нас там читала нам лекції, все ви не одружені, оце з дітьми своїми, ну кому ви будете потрібні? А ми знали, що її чоловік так гуляє, так гуляє. І наша оця подруга, яка така дуже розумна, вона або закривала очі на це все, або дійсно, ну є такі люди, така психіка, от це такий захисний механізм психіки. Тобто є сім'я, чоловік приносить додому гроші, і начебто з дітьми добрий, і з нею. А те, що там десь хтось бачив, казав, це не про нього, це не про нього. І ось вона така вся була блаженна, ідеальний, ідеальний чоловік. І коли ми одного разу зустрілися, значить, на суші поїсти, і вона почала нам знову читати лекцію, що ось, чого ви не виходите заміж, ну, один раз вам дісталися, ото вам не пощастило, вам ото все не щастить, ну, ви пробуйте ще, ви ще пробуйте, може, у вас коли-небудь і буде такий, як в мене. Все вона їм хизувалась. А я його сама на власні очі бачила з іншою жінкою. А він в неї викладач, значить, в одному з харківських вузів був старший викладач і захистив він там ще і кандидатську. І я бачила його то з однією студенткою, то з іншою студенткою. І в машинах, і в кінотеатрах. І вони жили на Холодній горі, ну, в Харкові у нас є такий район. А зі студентками він приходив в ресторан, в кінотеатр. Та що ж таке? Собака гавкає. В Київському районі. Ну це, ні, не в Київському, це кінотеатр Київ називається, а район в нас тоді називався Маршала Жукова, Нові будинки він називався, а зараз він називається Комінтерновський район. Мені здається, так. А, ні, він називався Комінтернівський, а зараз він називається Слобожанський чи Слобідський. От, бачите, вже давно не була в Україні. Ось. Це я вам про що кажу, що дружина живе на одному боці Харкова і вся така в рожевих цих, а він гуляє в іншому боці Харкова. Так цій дружині потрібно сидіти тихенько, І нікому не капати на мізки, розумієте? І коли в черговий раз оця наша третя подруга почала нам читати лекцію, що ми якісь то не такі, все заробляємо, заробляємо гроші. От. А потрібно про чоловіків думати. Тоді, може, на нас і подивиться який-небудь такий, як в неї. Ну все, моя друга подруга не витримала і розповіла їй все про її чоловіка. І вона була така в шоці. Ні-ні, він в мене найліпший, найліпший, найкращий. І та моя ще подруга така каже: Маріанна, ну ти їй скажи, ну ти їй скажи, ну ми ж з тобою разом бачили його. І ти скільки разів його там з тією бачила. От. Я просто не розумію, навіщо, якщо у вас гарний чоловік, навіщо ви їм хизуєтесь? Я вам дам таку, знаєте, безкоштовну пораду. Нікому не розповідайте, дівчата, якщо у вас добрі відносини з чоловіком, нікому про них не розповідайте. Не хизуйтеся ними. По-перше, можете наврочити. По-друге, ви можете навіть не знати, як ваш чоловік залицяється до інших молоденьких, гарненьких, як він хоче інших. А з вами він може, тому що ті йому не дають. Тому будете, знаєте, міцніше спати, якщо будете знати тільки ви, що у вас дуже добрий і гарний чоловік. І все для сім'ї, все для сім'ї. От. Тому те, що ви мені написали, там одна глядачка і інша, що ой, а в мене не такі. Та яка різниця, які у вас? Лекція була не про це. Лекція була про чоловіків, які брешуть на сайтах знайомств. Коли воно все добре, то воно все добре. Міцніше будете спати, якщо будете менше базікати про своїх чоловіків. А попередити в цій справі завжди буде доречно. Тому що коли добре, знову ж таки, повторюю, все добре і гаразд. І живіть собі тихенько, і насолоджуйтесь чоловіком там своїм, і все. І це навіть дівчатам і жінкам, які будуть листуватися з італійцями, і їм сподобається там хтось, і буде все добре. Нікому не розповідайте, повірте мені. Це вже і на енергетичному рівні, і на психологічному <laughs> рівні вже стільки разів було говорено, що добре і добре. А ми кажемо про поганих чоловіків, яких потрібно обходити десятою дорогою, щоб наші дівчата і жінки не потрапляли в такі пастки. Тому в минулій лекції я забула, що сказати. Я ще забула сказати, що дуже важливо, де живе ваш чоловік, наприклад, з яким ви познайомились на сайті знайомств, чи де він живе. Важливо природа. <laughs> Природа, я вам там казала про цунамі, про урагани, про землетруси, а про природу я забула сказати. От. Флора і фауна.
Оця вся жива природа буде лізти до вас додому. І ящурки, і змії, і дикі кабанчики, і ведмеді. Ну, ведмеді то таке, от, то більше на півночі Італії. А от дикі кабанчики будуть заходити. От. Я вже не кажу про ящурок. Наприклад, є багато жінок, таких, як я. Розумієте? Я дуже боюсь цих всіх рептилій. А скільки змій! От мені подобається дуже жити в горах. І раніше я взагалі навіть над цим не замислювалась. Моя одна знайома, вона працювала баданте у однієї такої пари, чоловік-жінка вже похилого віку, вони були до неї дуже добрі і платили все як потрібно, з контрактом, все нормально, але вони жили в горах. Гори Себруїні, мені здається, якось так називається, тут неподалік від Риму. Ось. Ну, по-перше, знову, транспорт туди не ходить. Там ходив тільки один автобус рано-рано вранці, і все. Кожного дня, але рано-рано вранці. І там декілька хат, так, 3-4, і все. І нема ніякого життя. До більш такого великого містечка потрібно було або їхати на машині, а в неї немає, ну, вона не керує автівкою, або йти пішки, по дорозі, через ліс. І ось вона мені розповідала, що в горах під каміннями дуже часто є оці гірські гадюки, такі отруйні, які кусають, і ну, ти навіть до пронто-сокорсу, тобто ти до швидкої допомоги ти не доїдеш, тому що ти просто від того укусу і ну, все. І ось вона мені розповідала, що одного разу в неї було відкрите на кухні вікно, і вона побачила, ой, гадюку. Коротше, дівчата, мені аж зараз страшно. Це знову мені потрібно оці пити, оці чого я там пила? Антидепресанти. От, оці пігулки. Тому що зараз я знову боюсь і ящерок, і змій. Слава Богу, що зараз така стаджоне, що вони всі сплять. От. А вона каже, я мию посуд. Це було от в сентябрі, у вересні було. От. А воно лізе і лізе в будинок. Вона там взяла ніж, вже така, ну, вона просто доросла жінка. Я би там на місці і впала би поруч з цією гадюкою. Розумієте? Вона взяла такий довгий-довгий, як ніж, такий каже, і вона якось її отак от почала відлякувати, і вона сповзла з підвіконня туди, в сад їхній.
І каже Маріанна, у лісах, в горах дуже багато гадюк. От, тому, знаєте, я взагалі вважаю, що де така яскрава природа, то там є дуже небезпечні оці всі рептилії. Тому от подумайте, чи потрібно вам Італія. Далі, що я вам ще забула сказати в минулому відео? Те, що дуже часто італійці, вони працюють не там, де живуть. Тобто вони працюють, наприклад, на півночі Італії, а будинок їх батьків, наприклад, ну десь у, не знаю, на Січилії. І от коли в нього закінчиться трудовий договір, наприклад, там на 3 роки в нього, на 5 років, він поїде знову у Січилію. До речі, дуже хочу поїхати як-небудь взимку, щоб не було так спекотно. Кажуть, дуже-дуже гарний острів, дуже гарний. Ну, от я ніколи не була в Палермо. От. Але читала «Хрещеного батька». Так от, те, що він зараз написав, що він живе, наприклад, і знімає в оренду в Афіто квартиру десь у Мілані, це не значить, що через 3 роки ви не поїдете з ним у Січилію. Тому це потрібно все заздалегідь обговорювати, розумієте? І ще дуже часто навіть такі італійці, які народилися на півночі, там все своє життя там прожили і пропрацювали, на пенсію вони їдуть саме на південь Італії, тому що пенсія добра, щомісяця приходить. Яка різниця, де жити на пенсії? І ось вони їдуть на південь чи на острови, дуже часто на Сардинію, на Тенеріфе, в Іспанію переїжджають. От. Тому, дівчата, потрібно все-все обговорювати. До речі, от у падованця був старший брат і його дружина, ну, їхня сім'я, тобто старший брат, дружина, дві доньки і велика-велика така собака була в них. Вони сказали, що вони на пенсію, вони будуть переїжджати на Січилію, будуть жити там. Вони там вже собі з друзями дивилися будинки. Так що ось так. А ще одного разу на сайті знайомств мені писав один дідусь. Ну, такий дідусь. Мені тоді було, ну, я не знаю, скільки років. Може, років 42, 40, може, отак от було. От. А, ні, 42, 42, тому що, або 41, тому що він собі шукав, незважаючи на те, що йому було вже далеко за 60, майже 70, він собі шукав іноземку, яка не старша, ніж 40 років.
І він писав в своїй анкеті, що я зараз закінчую працювати, я виходжу на пенсію, я на півдні, він працював на півдні вчителем, от як в мене в інституті оці професорі, так от він теж був викладачем з техніки там чогось, з техніки щось там викладав. І я так ще подумала, ну це непогано, інтелігентна людина і симпатична. Він, знаєте, на кого був схожий? Оцей, як Чіп і Дейл поспішають на допомогу, отам така миша була, така товста, така з вусами, такий Рокфор. От, і він був на нього схожий. От, а мені подобаються такі чоловіки такі, знаєте, щоб було тільце, щоб було сальце. Мені худосочені не подобаються чоловіки. От. Але я побачила, що він шукає собі іноземку до 40 років, а мені було вже за 40 років. І я йому написала взагалі. Але, напевно, він бачив, що я дивилась його анкету, і він мені написав, що так, я такий-то там, як в тебе там справи, як ти себе почуваєш, і взагалі в Італії, і де ти працюєш, і таке все інше. Я йому не відповіла нічого. Ну, думаю, ну чого я буду йому відповідати, коли я не відповідаю його високим потребам жінки, що мені більше, ніж 40. Потім він мені другий раз написав, третій раз написав, я нічого не відповідаю. Потім він психанув і мені написав, ти що, не можеш мені відповісти? Я ж бачу, що ти онлайн, чого ти мені не відповісиш? Ну, я йому і відповіла, що ну, даруйте, ви ж самі написали, що ви шукаєте собі, значить, тільки до 40. Він, та тобі можна і після 40. Ти мені сподобалась, каже, на фотографіях дуже бела, гарна, тому тобі можна і після 40. От. А він писав, що він останній рік на півдні там працює, і потім на пенсію він переїжджає, він хотів на узбережжя Адріатики. От чомусь от там він хотів. От. Але він сказав, мені потрібна, каже, чому мені потрібна жінка до 40? Тому що, каже, вона повинна працювати. Я кажу, ну, а я не працюю. От, на жаль, мій диплом не котується. Він дуже зрадів, що в мене вища юридична освіта спочатку. Каже, боже, та ти в Італії будеш такі гроші <laughs> заробляти. А коли він зрозумів і там ще у своїх друзів спитав, що в мене може бути вища юридична освіта в Україні, але в Італії це нічого не вартує. Це потрібно все дуже підтверджувати, щоб працювати юристом. Він засмутився і втратив до мене зацікавленість. І більш того, він ще мені написав, що ой, як ти могла мене зацікавити, ти от спеціально, спеціально такі фото виставила. Хоча в мене фото були, я вам клянусь, ну, нормальні. Тобто не з яким там декольте чи не в яких коротких спідницях. Нормальні фото, як от я з вами.
Розмовляю. А він каже, він мені сказав, от ти спеціально, щоб я закрив очі на те, що ти не працюєш, на те, що ти не заробляєш. Іш, от чого захотіла, щоб я був на пенсії, і ти на мою пенсію жила, ось чого ти хочеш. Я кажу, та я вам взагалі не писала, це ж ви мені писали, 3-4 ці меседжі. Я вам взагалі вас навіть не чіпляла. От. Він там все ніяк не міг заспокоїтись. Тому, дівчата, італійці, вони дуже часто переїжджають з місця на місце. А взагалі, от, наприклад, він вам написав, де він живе, подивіться в гуглі це місто. Можете в Google Map прямо по цьому місту походити, по цим вулицям, як вам воно відгукується, не відгукується воно вам. Розумієте? Наприклад, є багато дівчат, які обожнюють море. Я море терпіти не можу. І які б з задоволенням жили б біля моря. Я, якщо б я жила біля моря, я б на море навіть не ходила. От мені не подобається сонце, море, мені подобаються гори. Гори, ліс, от таке <laughs> мені подобається. Так, мої хороші, ну що, начебто сказала. Жива природа, угу. Сказала. Так, мої хороші, все сказала. Наступна абетка в нас буде, частина абетки. Поговоримо про статус італійця, що це означає. Вони там пишуть в анкеті на сайті знайомств. Наступний пункт, вони пишуть сингл, або пишуть separato, або пишуть <laughs> divorziato. І що це насправді означає? І чому вони іноді теж, ну, стільки брехні там пишуть, що, мої хороші. А тим дівчатам я знову хочу порадити, в яких дуже класно все в сімейному житті, не дуже про це розповідайте, не дуже цим хизуйтесь. Може, ніхто і не здогадається, що у вас такий чоловік, і не відіб'є. Ви ж будете міцніше спати. Зрозуміли? Все, мої хороші, на добраніч вам і мені на добраніч, тому що вже дуже-дуже пізно. Все, пішла, я зроблю дочу Беллу і кальду таку гарячу, душ і у ліжечко. Може, ще з'їм мандаринку. Ось, ось. Боже, які вони гарні, просто чудові. І дуже пахнуть. Все, мої хороші, бережіть себе і все буде добре. Тримаємося. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.